Україна – це земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Україна – це наша батьківщина. Ми всі з вами українці. В Україні, як і в кожній країні, є свої державні символи. Це прапор, герб і гімн. Прапор України – це символ державності та національної незалежності. Прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір – це колір чистого мирного неба. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна. Прапор складається з двох горизонтальних смуг. Верхня частина – синій колір, знизу – жовтий. Прапор країни піднімають під час різних урочистостей. Він є на кораблях торгового та військового флоту. Його піднімають українські спортсмени під час світових змагань. Прапор – це державний символ. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Герб України – це тризуб. Він золотий на блакитному тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. А ще він відображає і єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Державний гімн України – це урочиста патріотична пісня, символ нашої держави. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький більше ста років тому.
Коли звучить гімн, всі люди встають, прикладають до серця руку і вголос чи подумки співають, нашу Україну прославляють. Цю пісню співають під час урочистих заходів, у державні свята, День Незалежності, День Конституції України, під час зустрічі президентів, у випадку нагородження героїв та переможців. Сьогодні мелодія гімну звучить кожного ранку по радіо та телебаченню, розпочинаючи новий день українців та закінчуючи його. Давайте тепер прослухаємо фрагмент нашого гімну. Отже, державними символами України є прапор, герб і гімн.